Смерть у вогні, холод у квартирах, презентація унікальної книги. Про це й не тільки журналісти «Сфери» розкажуть далі у випуску новин. Вітаю! Скинуті шахедом ворожі міни знешкодили вибухотехніки поліції на Рівненщині. Два протитанкові боєприпаси виявили на одній із залізничних станцій регіону. Наймовірніше, вони були скинуті ворожими безпілотниками під час останніх повітряних тривог в області. Слідчі СБУ регіону проводять досудове розслідування. Загинула у власному будинку. На Рівненщині вогонь забрав життя 78-річної жінки. Пожежа трапилася через несправність пічного опалення. На ліквідацію пішло майже 4 години. Чому вогонь так швидко поширився і не залишив шансів на порятунок, дивіться у сюжеті.
Це село Новостав Дальній у Рівненському районі. Цими вихідними тут сталася пожежа, в якій загинула 78-річна місцева жителька.
Нам подзвонили і сказали, що вийдіть на двір, подивіться, у вас щось там горить, що в нас щось там горить. Там далі люди, їм видніше, бо вулиця йде так. А ми вийшли, я вибігла на двір, там ні, у нас нічого не було, вибігла на дорогу, бачу, що вже криша, вже і шифер стріляв, як вибігла. Потім повибігали всі з хати, сюди прибігли, двері відкрили, почали сусіди сходитися, збігатися всі люди, почали викликати рятувальників.
Рятувальники прибули на місце події близько 10-ї вечора. Ліквідувати пожежу і знайти обгоріле тіло жінки вдалося лише за кілька годин.
В сінях, у цих сінях вже при виході, вона вже, може, хотіла вийти, не дійшла до веранди тої основної. Ну, до виходу, вже при виході. Вона, ну, виходила, може, вийшла подивитися, що там, може, щось почула, якийсь дим.
Жінка проживала сама, її син захищає Україну на фронті. За словами сусідів, вона була рухлива, комунікабельна, мала своє господарство, слідкувала за городом.
Напередодні ми спілкувалися, вона каже, я топлю цілий день, грубу топлю. Холодно, мороз, нікуди не хочу йти, снігу багато. Але настрій був в неї нормальний, гарний був.
За словами рятувальників, саме розпалена грубка, а точніше недоліки її конструкції, стали ймовірною причиною пожежі.
Власниця будинку в день виникнення пожежі використовувала прилад пічного опалення, зокрема як для обігріву оселі, так і для приготування їжі, про що свідчать знову ж таки залишки їжі саме у даному приладу пічного опалення. Так само, оглядаючи залишки пічного опалення, було виявлено сліди деяких руйнувань цегляної кладки І внаслідок чого там через ті щілини могла і випасти якась жаринка, призвести, ну, впасти там на якийсь горючий матеріал, там на підлогу, і що відповідно спричинило загоряння в даному житловому будинку.
Над ліквідацією пожежі рятувальники працювали майже 4 години.
Досить таки затяжна пожежа, велика, тому що будинок, як бачите, майже весь дерев'яний. Це вціліє тільки там кілька стін, які були змонтовані з цегли, то вони і залишилися. А так, як бачимо, весь будинок був повністю дерев'яний, охоплений повністю, бо на момент прибуття підрозділу був повністю охоплений вогнем. А так само тут було і житловий будинок, як бачимо, і господарські приміщення були, в яких зберігалися там певні господарські речі, зокрема там і грубі корми, наприклад, ну, корми, бачите, там і солома, і зерно зберігалося. Тобто було дуже велике вогневе навантаження.
Від початку цього року у Рівненській області вже трапилося 106 пожеж, 36 лише за минулі вихідні. Найпоширеніші причини – неправильне користування пічним опаленням або ж коротке замикання електромережі. Рятувальники закликають бути уважними і обережними, перевіряти справність обладнання. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На трасі у Устилуг Луцьк-Рівне керманич «Шкоди» спричинив ДТП, не дотримавшись дистанції. Постраждалих немає, обидва авто пошкоджені. У водія були ознаки сп'яніння, від перевірки він відмовився. Машину забрали на штрафмайданчик, на чоловіка склали два протоколи. Внаслідок ДТП на Гощанщині загинула пішохідка. Трагедія сталася на трасі Київ-Чоп поблизу села Бабин 16 січня. Подробиці далі у прямій мові.
Від отриманих травм пішохідка загинула на місці. Встановлено, що на момент ДТП вказана ділянка дороги не освітлювалась через відключення електроенергії. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування. Керманич, відповідно до огляду, був тверезий.
На Володимиреччині поліцейські задокументували пропозицію хабаря. Таким чином, водій «Мерседеса» намагався уникнути адмінвідповідальності за порушення правил дорожнього руху. У керманича правоохоронці виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Крім того, молодик не мав посвідчення водія. Свої порушення він оцінив у 100 євро. Слідчий розпочав досудове розслідування. 41-річна рівнянка перекинула портрети загиблих героїв на Майдані Незалежності. Вона була у стані алкогольного сп'яніння. Детальніше далі.
Жінка пояснила, що портрети її дратують, оскільки нагадують про війну. Про скоєне не шкодує, проте вибачається перед родинами загиблих. Дізнавач за процесуальне керівництво Рівненської окружної прокуратури повідомив фігурантці про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Крім того, порушницю за перебування в громадському місці на підпитку притягнули до адміністративної відповідальності.
Чому в частині будинків Рівного батареї ледь теплі навіть тоді, коли електропостачання вмикають? Це питання стало ключовим під час зустрічі голів ОСББ з представниками міської влади та теплопостачальних служб. Про причини і можливі шляхи вирішення проблеми дивіться у сюжеті.
Голови ОСББ зустрілися із представниками міської влади, тепловиками та енергетиками. На зустріч завітали понад три десятки очільників будинків Рівного. Обговорювали найбільш проблемні питання – відключення світла та проблеми із теплопостачанням.
Певні періоди часу, коли електропостачання є, будинки не отримують якісний теплоносій. Тобто, в залежності від зовнішньої температури, теплоносій не йде відповідної температури. От у мене особисто є такі два проблемних будинки – це Шухевича 12 і Мельника 8.
Голови ОСББ висловили занепокоєння через можливі блекаути та ризики, які можуть виникнути для опалювальних систем будинків під час сильних морозів.
Є проблеми з теплопостачальною організацією «Теплокомуненерго», які не готові до таких випробувань, як відключення світла, і на дворі мінус 20. І будь-який момент при відключенні подачі опалення циркуляції, люба система опалення просто може бути замерзна, порве труби. І кожен будинок, в якому більше сотні мешканців, залишиться взагалі без тепла.
Директор Рівне теплоенерго пояснив, нинішні морози створюють додаткове навантаження на котельні та обладнання. Попри це, підприємство працює над тим, аби максимально стабілізувати подачу тепла навіть під час відключень світла.
Періоди, коли війна почалася, навіть коли були вимкнені електроенергії, не було таких низьких температур на такий довгий період. Саме це дуже і дуже ускладнює ситуацію. Це і додаткове навантаження, як і на обладнання, додаткове завантаження на енергосистему, і відповідно це відображається і на наших котельнях.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, міська влада робить усе можливе, аби в оселях рівнян було тепло. За його словами, вирішення проблеми потребує комплексного підходу від модернізації мереж до участі ОСББ у програмах енергоефективності.
Кожна ОСББ відповідає за ті, наприклад, внески, які вони беруть з жителів, вони мають забезпечувати життя міста. І ті будинки, які в свою чергу приймають участь в різних програмах, це наших, це державних, це міських, ми в свою чергу їм сприяємо максимально, тому що вони активні, вони утепляють свої будинки, вони утепляють свої мережі, і це дає можливість зберегти теплоносій. Тобто, немає замерзання, розмерзання.
Зустрічі з головами ОСББ планують проводити і надалі. За наявності ресурсів міська влада обіцяє сприяти кожному будинку у вирішенні проблем з теплопостачанням. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному презентували унікальну вишивану книгу «Листи до сина» Василя Стуса. Її авторка – відома рівненська письменниця Олена Медведєва. Майже 2 роки вона працювала над мистецьким шедевром, який поєднав літературу і вишивку. Видання презентували не лише громадськості, а й сину поета Дмитру Стусу. Яким було його враження та що розповів про батька? Дивіться у сюжеті.
Книга має джинсову обкладинку, тому що сам джинс – це про свободу, це про волю, це про характер Стуса.
Фоліант вагою у 8 кілограмів показує його авторка Олена Медведєва. Фундаментальна книга має 48 вишитих сторінок унікальним шрифтом на білих полотнах.
Білий колір про те, що жив, любив і не набрався скверни, як писав Стус.
Книга містить родинні фотографії та декоративний орнамент на кожній сторінці. Складається з 27 листів, які поет, будучи у засланні, адресував своєму сину та дружині.
Я тримала в руках оригінали листів Василя Стуса, і я вишивала з книги, яку підписав, на якій поставив дарчий підпис сам Дмитро Стус. Власне, мої емоції, важко їх ідентифікувати, але зазначу, що це за честь вишити таку книгу.
Олена Медведєва майже 2 роки реалізовувала свій задум. Ідея вишити книгу Василя Стуса виникла у спілкуванні з однодумцями та соратниками прозаїка.
Листи до сина вишивалися не випадково, тому що сьогодні вкрай важливо говорити про сімейні цінності, і ми знаємо, що дуже багато стосунків будується на відстані, коли тато на фронті, а дитина тут. Тому так важливо було заакцентувати увагу на цій батьківській любові на відстані, на батьківській повазі і турботі на відстані.
На презентацію фоліанта приїхав син поета Дмитро Стус. Поділився живими спогадами про батька, а саме про його арешти, дисидентство та про виховання на відстані.
Перше тата забрали, коли мені було 5, потім він повертався, коли мені було 13. Але найважливіші листи – це, звичайно, десь з 12 до 18. Тут не всі листи якби до мене, бо були обмеження на листування, були якісь фрагменти вставлені до мене. Мовно кажучи, що читати, яким бути, як жити, як вчитися ставати людиною. Ми маємо ілюзію, що народився і людина. От мені тато перший пояснював, що так не буває.
Дмитро Стус сьогодні вперше побачив вишиту книгу з листами його батька.
Ну, хочу зауважити, що пан Дмитро вперше бачить цю книгу, він не бачив до цього моменту.
Розглядає сторінки, фотографії, почерк Василя Стуса, вірші та переклади. Найбільше вразили розміри фоліанту.
Ну, книжка фундаментальна, вага велика.
Додає, у час повномасштабної війни світ все частіше згадує Василя Стуса. Знову триває боротьба за українську мову, культуру та права людини. За це боровся і його батько.
Наш світ тримається на символах і артефактах. Якщо створюється такий символ і такий артефакт, він буде у Рівному. Це дуже круто.
Рівненська письменниця Олена Медведєва єдина в Україні, хто вишиває книги і є авторкою трьох вишиваних шрифтів. У її доробку понад 50 книжок, 11 фоліантів. Вишила повні тексти Євангелія, Кобзар, збірки поезій Івана Франка, Ліни Костенко та інші. У листопаді 2019 року встановила національний рекорд України, вишила вручну найбільшу книгу фоліант. Книга «Листи до сина» Василя Стуса доповнить колекцію і буде зберігатися у просторі креативних індустрій у Рівному. Анна Цук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Впевнена перемога над Запоріжжям і складне випробування чинним чемпіоном. Баскетбольний клуб «Рівне» зіграв два матчі з Суперліги. Поєдинки відбулися у Києві. Детальніше у сюжеті.
Рівненські баскетболісти провели два зовсім різні за сценарієм матчі чемпіонату України. У першому поєдинку БК «Рівне» зустрівся із Запоріжжям і зумів здобути впевнену перемогу 90-68. Гра тривалий час була рівною. Команди йшли поруч у рахунку майже до завершення третьої чверті.
Гра виявилась доволі непростою, хороша гра. В принципі, те, що ми задумали, те, що готувались, ми, скажімо так, на відсотків 80 виконали. Те, що я просив хлопців, дотримались своїх принципів.
Переломним став ривок підопічних Дениса Спиридонова наприкінці третьої та на старті четвертої чверті. Рівняни різко додали в захисті й реалізації атак, збільшивши перевагу до 19 очок, після чого спокійно довели матч до перемоги.
Якщо один гравець забиває купу трьохочкових кидків, і ми не можемо це яким-то образом контестом накрити, і, по суті, рішає всю гру. В тому я вижу, перш за все, то, що не справились з захисту проти Бикова, а також на дуже хорошому персенті влучили команди Рівне свої трьохочкові кидки. На жаль, ми не показали того результату, як вони.
Втім, уже в наступному поєдинку рівнянам протистояв чинний чемпіон Дніпро, і сценарій гри виявився зовсім іншим. Гості з перших хвилин задали надвисокий темп, агресивно діяли в захисті та практично не залишили шансів господарям. За першу чверть Рівне зуміло забити лише тричі з гри і програли відрізок 12-29.
У нас сьогодні взагалі нічого не вийшло.
Що ми планували, що які нам вказання робив тренер, ми зовсім все не виповнили. І ще ж промазали всі свої кидки, програли підбирання.
У другій половині матчу гра вирівнялася, Рівне почало частіше знаходити свої моменти в нападі, однак Дніпро впевнено втримував комфортний гандикап. У підсумку чемпіон довів матч до перемоги. Фінальний рахунок 101-73.
Всю нашу роботу ми самі помножили на ноль. Все, що запланували, нічого не робили, збились на індивідуальну ігру. І це не принесло ніяких плодів, тільки розчарування. Я вітаю команду Дніпро з заслуженою перемогою. Хороший урок вони нам продемонстрували. Будемо готуватись далі.
Наразі БК «Рівне» знаходиться на шостій сходинці в турнірній таблиці Суперліги. Яна Грицюк, випуск новин.
Таким запам'ятався понеділок, 19 січня, у Рівному та області. А команда «Сфери» бажає вам продуктивного тижня. Залишайтеся на наших ресурсах. На все добре.